З Різдвом Христовим! Різдво святе заходить на поріг. Прийміть зі святом цим вітання. Хай Божа благодать летить, як сніг, хай сміх лунає з вечора й до рання. Хай ангел береже усю сім'ю, дарує радість, злагоду, здоров'я і силу вам дає Ісус долати всі проблеми та невзгоди. Усіх, хто в родині і хто на війні, в країні далекій, в чужій стороні. З Різдвом Христовим вам вітання і найкращі і щирі побажання. В цю ніч святу не чутно мови, лунає тільки коляда. Це символ вічної любові, яку Господь нам щедро дав.
Вся Україна співає. Нині кругом торжество. Друзі, ми вас вітаємо зі славним Господнім Різдвом.
Коляд, коляд, коляда, а й куди позбіда, а й ай у кушкурі, щастя новий рік.
Привітати вас із великим святом, радісним, чудовим Рождеством Христу.
Щастя, радості багато нам є твоє на свято.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.